Що це ти будеш робити?
Так, значить, до нас приїхало матрац в вакуумній упаковці, уявляєте? Ото матрац, розмір метр шістдесят на два. Ну, двохспальний матрац. Що то означає? Наприклад, клієнт приїхав та, і взяв собі так матрац під паху і пішов. То метр шістдесят на два матрац. Взяв собі так під паху, кинув в машину, в універсал або в легкову машину, привіз додому, положив отак, та, і бере, розпаковує.
Угу.
Взяв ножниці. Це, до речі, матрац лайк.
Юра, ага, чуєш, а це який безпружинний?
Безпружинний.
Угу.
Це безпружинний матрац називається лайк. Ми його тако беремо, розпаковуємо, бо це чорнова упаковка.
Це з фабрики в такій упаковці він приїхав?
Ну, ну як мішок.
Угу.
Це з фабрики так приїжджає, щоб не пошкодити, так. Ми його розпакуємо зараз.
Тобто запакований так надійно, да? А, пе- запакований надійно, бо перед е, вакуумним пакуванням ще в таку мішковину.
Прошу. Та чітко, так.
Угу.
Можна ще в щось завернути там, картон, але то без потреби. То ж і так він великого розміру не має. Дуже дешева відправка йде. Та безплатно вам доставлять там по Україні, в любе місто, в любе відділення, де знаходиться нова пошта.
Не доставлять, а ми доставимо.
А ми куди доставимо?
А ми куди треба, туди й доставимо. Фабрика за кошти відправляє, ми безкоштовно.
От, оце в нас є матрац, так?
Угу.
Уявляєте собі, це матрац. Дивіться, скільки клейонки дали грубої. То матрац двохспальний, метр шістдесят на два. Зараз він набере форму повноцінного матрацу. Це дуже зручно, до речі.
О, клади на ліжко, клади, клади.
От, дивіться. Беремо матрац. От, вже розпакували, так?
Угу.
От, дивіться, це матрац. Е, вони під вакуумом, машина така взяла під пресом, висмоктала все повітря, він став такий тоненький. Тут десь товщина, ну, десь два з половиною сантиметра, більше ні.
А стане він дев'ятнадцять.
От, це повноцінний матрац. От. Стане двадцять сантиметрів. Лайк.
дев'ятнадцять лайк. Чи двадцять?
А, ну, двадцять сантиметрів писав. Оце матрас, дивіться, як, як газета, як журнал.
<laughs>
Як журнал, газета, ваш магазин. З оголошеннями.
Макс, як тобі матрас? Ти хотів би на такому спати? <laughs> На газеті?
От, це матрас. Ми його зараз кладемо на ліжко. От, пише розмір, все. Лайк, вакуумне пакування.
Дивіться, це матрац. Уявляєте собі?
Це хороший, дорогий, якісний матрас.
Оце матрац, так. Щоб я зняв собі якийсь звід. Оце матрац, дивіться. О, це матрац, так? От. Ми лягли. Матрац. Підійди сюди. Бажай крісло. Так, оце матрац, розпаковуємо його зараз ножничками, клійонкою, він набере форму повноцінного матрацу. О!
А це вакуум, так, повітря заходить.
Повітря виходить. Повітря заходить, все. Ми отак розкріпили, зараз повітря.
Вау, крутяк.
Дивіться, як набирає форму.
Почекай ну. Клас.
Він набирає форму.
Був щойно два з половиною сантиметри, а вже скільки, Юр, десь?
Повітря заходить.
Але круто.
І зараз буде повноцінний матрац.
Вау. Вже скільки? А ну візьми поміряй скільки.
Та вже має вісімнадцять сантиметрів десь.
Клас. Із газети стає повноцінний крутий матрас.
Була газета тоненька, каталог, а став матрац. Хопа! Все, можна йти спати.
Ну що, тепер норм тобі?
Якщо навіть лягти спати, до ранку він набере форму повноцінного матрацу. Ну то взагалі ракета. А я би таки брав, що два дня.
На сто сорок кілограм навантаження. Юра, у тебе яка вага?
У мене вага вісімдесят один кілограм триста грам.
Ага. Ну то тобі як? Тобі твердо, м'яко, як тобі?
Е, зараз ще раз.
Лайк.
М'яко.